Всім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде починатися тиждень з визволення спиць та гачка. В мене це будуть спиці. До гачка я ще, на жаль, не добралася. Організатор в нас Олена Буганова. В нас там є дівчатка, є хештег, переходьте, дивіться, що ж там вони будуть завершувати. Я планую, але, як ви знаєте, в мене ніколи це все не збувається. Так, ось такий в мене є моя крутілка. Десь її також, щоб вона була десь тут ще в кадрі. Може, чуть-чуть вище, чуть-чуть. О, щоб щось тут було вам трошки видно, ось так. Настрою більш-менш так. Е, я... Так, щось я буду крутити, не знати як. Я в'яжу собі футболку з сто відсотків буреного шовку. Знаєте, пряжу мені подарила Ларисочка. Канал називається Різнокольорова мозаїка. Ем, <clears throat> мені тут ще залишилося пров'язати, дівчат, спиці в мене тонесенькі, два з половиною, начебто, вроді два з половиною. Е, мені тут залишилось пров'язати ще стільки само, де лінійка, щас я десь в Ульянки тут щось знайду. Е, гриміти не хочеться, але щось тут в дитини моєї. Е, кінчились, виходить, навчання. Ось, знайшла. І вже не знайдеш ні лінійки, нічого. Давайте заміряємо, ставлю маркер. Я надіюсь завершити її, буду її по крайней, ну, пробувати. Єдине, що, що це відео не вийде в понеділок, воно, можливо, вийде вівторок. Тому що я це буду починати цей тиждень з визволення стартів з вівторка. У мене сьогодні вівторок, це вже я прийшла з роботи. Ем, так, це сантиметрова лінійка для конструкторів. Бачите, яка вона йде тут. Всякі такі. В'язано п'ятнадцять сантиметрів. Мені ще треба п'ятнадцять. Може, вона буде коротка? М? Якщо я ще п'ятнадцять прив'яжу, я, напевно, ще прив'яжу двадцять. Тобто мені ще треба, ну, багато, дівчат, багато. Переставляю маркер, щоб все було по-чесному. Вдруг я її не, не дов'яжу. Спиці номер два з половиною, чесно вам кажу, в'яжеться досить. Вроді крутиш, крутиш ці рядочки, а Таке враження, що стоїш на одному місці. Так, ще покажу вам саму модель. Хто вперше на моєму каналі, ось така модель. Я цю дов'яжу і буду починати слідуючу. Цю модель вже е, знімати вам е, майстер-клас на неї, щоб ви могли таку зв'язати. Так, це ось така модель. Сюди. Далі, далі, дівчатка, в мене є ось ця модель. Ось. Моя кульбабка в'яжеться з ось такої пряжі. Коли дов'яжу, зніму вам огляд на цю пряжу. Мені є що розказати про неї. Це Alize Cotton Gold, простенька, триста тридцять метрів на сто грам. Це йде п'ятдесят відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків акрила. Спиці рекомендую три з половиною п'ять. Свою кульбабку я в'яжу на номері... Боже мій, закрутилася вже, дівчатка, як завжди. Це в мене дуже велика, вона на мене велика, не знаю, хто її буде носити, ну. Добре, що зараз в моді оверсайз. Будемо носити ці мішки. Я в'яжу її на спицях номер три з половиною чотири, не пам'ятаю, дівчата, лінійки я не взяла. Напевно, що це три з половиною, можливо, чотири. А можливо, це три сімдесят п'ять. Це, напевно, що три сімдесят п'ять. Мене, мені треба зв'язати півтора рукава і горловину. В принципі, якщо сидіти вдома, я думаю, нічого не робити, можна зв'язати, але городи, робота, діти, лікарні, і так виходить, що не дуже в мене все виходить. Так, беру визволення два своїх процеси і надію, що в мене все вийде. Ми з вами зустрінемося вже, коли зустрінемося. Я щось дов'язую і вам показую. Постійно підключатись, оці кусочки показувати не буду. Зараз ставлю теж тут маркер. Я надію, що, що я щось пров'яжу і тоді вам покажу. Так, розпочинаємо з заключне, це буде відео визволення спиць та гачків. І зразу кажу, дівчата, хлопці, для мене я не розчитала свої сили, бо щось, щось в мене <clears throat> вже другий місяць весь, весь час має щось статися. Я просто-напросто думаю одне, а виходить зовсім інше. Я вам покажу, що я встигла зв'язати. Розпочнемо з моєї кульбабки, яку я вже дуже хочу зв'язати, щоб вже вам показати, що до чого. Ви вже змогли зв'язати, але ні-ні-ні, Наташа не встигає. Я дов'язала один повністю рукав, один рукав і в'язала інший рукав.
Ось. Але так, ну, я не знаю, так стало, що, коротше, я... У мене зовсім <clears throat> дуже мало часу цей тиждень був на в'язання. І мені тепер треба ще дов'язати половину рукава і обв'язати ось це. Я буду це вже робити саменька. А готову роботу вам покажу в якомусь влозі. Надіюсь, що це все вийде. Так, кульбабка моя. І в мене не зв'язався. Ось цей, ці колоски пшениці не зв'язалися, тому що які я в'яжу з сто відсотків буреного шовку. Пряжа мені дуже подобається. Вона е, трішечки косить, але не настільки страшно, якби могло, ну, показатися. Колір цей мені дуже личить, хоч я не люблю цей колір, але треба, напевно, полюбити. Поміряла, боже, прямо колір мій. <laughs> Дуже гарно цей колір дивиться. Він такий натуральний. В чому суть? Я поміряла. Думала, що мені хватить. Чому мені не хватило? <clears throat> Я в'яжу цю футболку. Для неї ще треба схуднути, по-перше, кіл десять скинути. То, що мені врач сказав, треба виконати це все діло, дівчата, обов'язково. Ось дивіться, від маркера я пров'язала такий, вроді, невеличкий кусочок, так? Давайте візьмемо, потарахкаю вам трішечки. Ось в Улянки була лінійка, це ще моя лінійка конструктора. Е, дівчата, від маркера я зв'язала дванадцять сантиметрів, спиці два з половиною. І це трохи є. Я вам хочу сказати, трошки роботи я зробила, але мені не вистачає. Мені треба ще стільки само зв'язати. Трішечки тут я додала розширення. Ось тут, ось тут. Теж буду дов'язувати самостійно цю модель. Тут я вирішила, поміряла, що я буду обв'язувати просто гачком. Хоч я вже хочу ще одну таку собі зв'язати, але з, з рукавом. Я думаю, що ці колоски можна пустити на рукав до кінця. Просто треба якось придумати, щоб воно не збільшувалося. <clears throat> Ну, я вже знаю, як зробити. Просто звідси ми тут не, не забираємо дві разом, а з цієї сторони треба дві разом пров'язувати, і тоді воно буде, е, ну, не буде збільш... збільшуватись, буде просто.
Я вам все це все розкажу, покажу, як зробити рукава, коли буду в'язати. Так. <clears throat> Ну і як ви бачите, що в мене цей тиждень просто, можна сказати, прогон, тому що я нічого не дов'язала, ні свою кульбабку, ні свої обожнюючі колоски, які я хочу одягнути. Але літо ще не закінчується. У нас сьогодні що, третє липня. І вже багато дівчаток бачила. Переходьте, дивіться, на що там дівчатка. В них все вийшло. Це тільки я така, ну, така я <laughs> не знаю, чому мені теж не перед, неудобно перед вами, тому що я мала щось, хоч щось зв'язати. Ну, потрібно було, напевно, взяти менші роботи, щоб я їх дов'язала. Я неправильно розрахувала свої сили на літній період. Тобто в зимі в мене більше часу набагато, як зараз. Але зато зараз треба грітися, набиратися здоров'я, набиратися імунітету. Сняла вам, не знаю, якщо все вийде, вам добавлю, буду вам вставляти потрішки пам'ятники нашого Хмельницького. Сьогодні була коло пам'ятника Героїв Небесної Сотні, і вам його покажу. Ну, якщо не покажу, значить відео мені погано знялось, то я вам не, не буду його вставляти. Він для мене, цей пам'ятник, багато означає в тому плані, що я дуже запам'ятала цей наш такий період, тому що в мене тільки родилася Ульянка, і ми всі дуже переживали за цих людей і переживали за нашу Україну, як буде цей переворот, що був. Е, ну, і пам'ятник, який встановили в Хмельницькому, він показує, наскільки тоді люди всі плакали за цими загиблими. І так само зараз кожен день, я не знаю, читаєш ці пабліки, кожен день Хмельниччина в нас в жалобі по військових. Дуже-дуже всіх шкода. Але ми мусимо це все пережити, тому що ми сильний народ, хто як не ми. І до скорої зустрічі, переходьте до дівчаток. Дивіться, що ж зв'язали вони. Дівчаточка, усім привіт! Хочу вам трішечки розказати про нас Хмельницький. Я зараз знаходжуся коло пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Я не знаю, чи ви його бачите. Вирішила вам показувати наші пам'ятники міста Хмельницького. Для мене він багатозначний, цей пам'ятник. Тобто в нас в Хмельницької області дуже багато тоді загинуло людей. Ну і до скорого. Далі вам буду підключатися.